Доброго дня, шановні колеги, шановні партнери. Ось уже бачите оприскувач, перший виїзд в поле, буде потрібно переконатися, чи все чисто, чи помиті форсунки, фільтри. Дуже часто ми маємо різні ситуації на полі, коли забруднюється оприскувач або коли переходимо з одної культури на іншу, з гербіцидів на фунгіциди, і потрібно якісно вимити оприскувач, щоб не було ніяких залишків, щоб не пошкодити культуру. Ми маємо якісно вимити оприскувач. Як ми це зазвичай робимо? У польових умовах ми це промиваємо великою кількістю води, шукаємо якісь підручні засоби, миємо, але не завжди отримуємо якісний результат. Що потрібно зробити, щоб отримати якісний результат? Компанія Summit-Agro пропонує нове рішення, продукт СЕНДАЙ, спеціально розроблений для промивки складних забруднень, в тому числі залишків пестицидів, таких <clears throat> складних в вимиванні, як сульфонілсечовини, таких як, наприклад, наш продукт Пледж. До речі, СЕНДАЙ розроблений спеціально для промивки оприскувача після пледжа. Добре вимиває флуміксазин, ну і, звісно, всі інші забруднення, не тільки флуміксазин. Є детальна інструкція, вона розміщена ззаді на каністрі, як все готувати. Обов'язково прочитайте перед застосуванням, а також ви можете ознайомитися з детальною інструкцією на нашому сайті, звернутися до наших колег, отримати детальну рекомендацію. Тож не нехтуйте цим чудовим способом промивки оприскувача. Бажаю вам гарних врожаїв!